Гості прийшли.
Так. Сьогодні зранку ВО «Свобода» на чолі з Осуховським робила чергову попитку захвата Рівненської державної адміністрації. При підтримці одної з команд з Києва, яку вони привезли, так, так, так званих помічників е, депутатів, е, які деякі з них наші хлопці навіть бачили в Києві під час е, їхнього захвату Міністерства агропромисловості, коли м, спільна справа захватила, і там утримала, а вони вдарили їх в спину, і там багатьох кого покалічили, постріляли. От Осуховський привіз одну команду звідти, а друга команда, Рівненська бандитська бригада, Вовки Черепа була, яка тут також була у прошлий вівторок, коли сесія, хотіли відкрити сесію, вони були присутні е, там у спілках, ці бандюгани з Рівненської бригади. Це бригада, яка постійно їздила е, по е, призиву партії регіонів з тітушками у Київ, їздили, розганяли людей, на Майдан їздили і тому подібне. Це повністю прорегіональна групіровка. Як вони знюхалися з Осуховським. Осуховський, я відповідаю конкретно, обдзвонив, всі обзваняв, і він, і приближені люди по всіх бандитських бригадах, групіровках, по всіх авторитетах Рівненщини, щоб допомогли йому захватити Рівненську державну адміністрацію. Всі авторитетні авторитети послали його прямо і косвенно, кроме цього Вовки Черепа, який за гроші продасться кому хоче. І при їх підтримці вони захотіли сьогодні захватити адміністрацію. Багато, зайшовши по одному, по, по два приміщення, вони по команді наділи маски чорні, щоб їх могли, могли прийняти за наших бійців, і зробили попитку прорватися на другий, тільки правий сектор їх зупинив при попитці прорватися на другий поверх. І самооборона, самооборона е, з підтримкою народу витіснила їх. Вибачаюсь. Так. Хто не може пройти?
Я зараз вийду, секунду.
Розблокуйте там. Я зрозумів, Віктор, Віктор, я Віктор, у мене прес-конференція, не можу говорити. Зараз питання вирішу. Все. І на, на, коли народ їх випхав звідси, тут були, про це, це знають, голова партії «Удар» Чугунько зверталася, так само Кучерук, голова «Батьківщини» до їх звернулися, щоб вони тут умили Осуховського, тому що одні люди проливають кров, а другі хочуть е, з цього скористатися. Зверталися до Осуховського, щоб він ще знали, що попитка захвата буде вчорашнього вечора, сьогоднішнього ранку. З ним е, деякі люди розмовляли, Роман Коваль з ним розмовляв, ці люди розмовляли, але як з гуся вода, йому було нічого. Мабуть, це не Бог дав наказ взяти під контроль Рівненську державну адміністрацію, так само, як Міністерство агропромисловості, це вже другий, другий раз. Перший раз ночі, коли четвер зайняв, народ зайняв адміністрацію, вони ще ночі приїхав Суховський з Києва і сказав, що його послав Тягнибок і Українська Народна Рада послали, що він тут буде старший, буде всім керувати. Йому народ сказав, вийди звідси. Він робив попитку прорватися на другий поверх і сказав, тут буде мій штаб, його охорона тоді була перший раз викинула звідси. Зараз він зробив другу попитку захвату. Коли <laughs> вирішальна доля українського народу, нашої держави, то одні проливають кров, вирішують питання, а другі, як мародери, по-другому не назовеш, мародери, які з трупів знімають чоботи, так само вони, як мародери, стріляють у спину українським патріотам і захвачують приміщення. Якщо ви так, вам так хочете керувати, я даю слово рівненчанам, українському народу, коли тільки вирішиться питання в Рівному, коли владу буде сформована, проведуть сесію обласної ради, буде сформований виконком, виконком буде сформований тут, і виконком візьме владу зараз державної адміністрації, я вийду з адміністрації, я уїду в Київ або на схід, в тій області, де треба підтримати народ. Мені не треба ніяких посад, мені ніяких вісюлек, медалей орденів не треба. Настоящим мужчинам тільки треба честь і слава. Я сюди уйду, виконую свій обов'язок перед народом, перед державою в другі регіони, чи в центр, чи в Київ, чи в другі регіони. Мені не треба ще раз, ніяких посад. Я борюся не за посади. А ці крохобори приїхали, їм треба взяти під контроль, щоб контролювати на переговорах з владою, їм треба контролювати, що контролюють такі, такі області. Як же так? Тягнибок хоче контролювати всю Західну Україну, Галичину він контролює, треба взяти ще Волинь під свій контроль, щоб більше виторгувати влади. Всі знають, одні проливали кров на барикадах, тільки як начався Майдан, народ не хотів бачити там політиків. Але політики прийшли, посипали голову пеплом і зразу заявили, що вони потім очолюють Майдан, сформували свій штаб. Народ почав формувати Майдан, не спів народ заговорити за Майдан, вони вже сформували свою громадську організацію Майдан. Тільки одні кров пролили на, на, на Грушевського, вони говорили, що це провокатори. Не спіли, е, е, як тільки чогось добилися, зразу вони заявили, що то вони це організували. Коли почалося, е, народ підняв голову і почав брати владу в адміністрації по всій Україні, вони теж кричали, що провокатори, а потім заявляє Тягнибок, що він відкрив другий фронт. Та ти відкрив другий фронт, ти сидиш там у теплих кабінетах і, і торгуєшся, як думаєш, як більше виторгувати у цієї влади. Да? Не може бути такого, щоб <laughs> біля, біля корита помінялися свині. Треба змінити систему влади. У нас повинен керувати народ, а не ці крохобори, що вони один день при владі, другий день в опозиції. І ще заявляю, призиваю на народ. І, і свобода зайде в адміністрацію тільки по моєму трупу.
Але тільки можемо зайти через мій труп. Свобода і ці тітушки, провокатори, які їздили за партію регіонів, які зі мною сюди приїхали, можуть зайти тільки через мій труп. Я на, на сесії, на сесії обласної ради вівторок було прийнято рішення що про створення самооборони, яка буде виконувати накази Народної Ради. Народна Рада дала нам наказ охороняти це приміщення. У нас є домовленості з, з міліцією, Л С О охороняє об'єкти, зв'язок урядовий, всі об'єкти. Тут не було ніяких проблем, ніяких конфліктів. Всі люди ходили на, на, на роботу, всі працювали. А дехто зацікавлений це все зірвати. І тільки Народна Рада і, і обласна рада, яка відбудеться, сесія, буде нове керівництво, сформує виконком, почнуть набирати муніципальну поліцію чи міліцію, чи вирішать, хто має тут охороняти, я зразу звідси війду. Я передам це, я виконую, виконую накази тільки Народної Ради, легітимно, нам, як для нас, українських патріотів, органа, і тільки їхній наказ, а ніяких там мародерів Осуховських. Я тільки виконую їхні накази і передам це приміщення легітимній влади, тільки вийду, вийду звідси.
Я знайду.
Все, які в кого є питання?
Романівна, якщо можна. Ви кажете, що Свобода зайде в О Д А лише через ваш труп.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ви маєте на увазі всіх членів Свободи?
Так, який цей чи цей, ти мені ще бачиш цей.
Ні.
Ну, давайте подивимося, що вона зможе подавати.
Я сюди ходять члени «Свободи» до сьогоднішнього дня, деякі приходили члени «Свободи», навіть ходили з нами по наради, ми висилали наші, у нас було сформовано туди чотири маршрути по, по місту, два ближніх, два дальніх. І так вони деякі два сходили на Майдан, перевіряли, там були проблеми молоді, яка на Майдані. Деякі члени «Свободи» приходили, ходили в наряди разом з нашими хлопцями. І члени «Свободи» приходять, п'ють тут чай, гріються, розмовляють. Я говорю, що тільки Осуховський може захватити і туди просити себе начальника через мій труп. Начальника Осуховського тут не буде. Він буде пасти свиней. Народ розбереться, хто і що. Його місце на параші.
Тобто ви не будете пускати лише Осуховського самого, чи, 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 чи як?
Я не буду, якщо Осуховський сюди прийде як депутат, як громадянин, нехай він заходить. Любий член, член «Свободи», як любий, любий громадянин цього міста, нашого краю, нашої держави може сюди заходити і приходити. І, і заходить хто по роботі, хто по справам, хто погріться, хто зайти. Тому що це приміщення належить обласній раді, належить громаді, кожен громадянин. Але приходить сюди з бандгрупою, яка надіває маски і робить попитку захвата адмінприміщення.
Алло.
Цього не буде.
А скільки приблизно сьогодні людей прийшло? Аж до бандгрупи?
Більше двадцяти людей було тільки наділи маски. А крім цих людей ще були деякі рівенські свободівці і були ще деякі групи на вулиці.
А ви могли б от назвати прізвище? Хтось, можливо, був такий більш відомий серед них?
Як це?
Керівник Дубенської свободи, е, підскажіть, я не пам'ятаю, Саша.
Чайка
Дубенської свободи. Чайка, Чайка.
був. Був цей, як, Солодуха чи як його був?
Солодуха.
З тими, що в масках, да?
Ні, ну.
І, і був Солодуха стояв, з тими, що в масках були, стояв. Осипчук, лікар цей стояв, я ще йому сказав, що він вийшов, особисто йому казав, не провокуй ситуацію, я з ним вийшов на вулицю, кажу, забери цих провокаторів, цих бандитів, забери з цього приміщення.
А ви кажете, що були е, тітушки, які їхали, їздили від партії регіонів у Київ. Тобто вони співпрацюють з Свободою партії регіонів чи що?
Їх Осипчук, є, я повторив, бандгрупа у місті, бригада, Черепа. Оці, вони були з ними. Ці бандюки підтримували їх, і вони були з ними. Вони були тут, в приміщенні, вівторок. У, як була сесія, сиділи там на вході бандгрупа, і сьогодні вони знову були разом з ними.
Угу. А чи хтось постраждав?
Ніхто, ніхто не постраждав.
Зараз уточню, хвилин десять я скажу.
Тому що як коли вони, вони побачили, що на, його самооборона і народ, який був в приміщенні, всі пішли проти їх і видворити їх.
Да. Ні, нікого не знайшли.
Вони отримали, мабуть, це наказ чи, чи саме зрозуміли, що буде дуже погано, і вони ретирувалися з приміщення.
Всі ж всі поховалися, всі партії регіонів всі поховалися. Тобто оприлюднили цю заяву, вони просто по- у вигляді повідомлення, але їх немає, їх нікого не знайшли, окрім Лесі Перемоги.
І зразу перебралися там, де сесія, на перший поверх, потім на третій поверх.
Голови О Д А немає на місці.
Вони обідали ці адміністрації столовки, за ними люди дивилися, їх знімали, вони зразу були в масках, там вони були на третій поверсі в масках. Багато людей думали, що це самооборона.
Зараз я уточню, чи вони, чи вони йому дзвонили. Ну, факт, що, що його на місці немає.
Просто по просьбі деяких депутатів,
Зараз.
які від, по просьбі Народної ради, я вивів загон самооборони з того приміщення, щоб не виникло конфлікту.
Добре, зараз я уточню, зараз я.
Бо коли б там виник би конфлікт між нами і їми, то люди сказали, що навіть провладні депутати сказали, що ми спровокували там, що спровокували, тому вони сюди не прийшли. Тому що вони сюди не прийшли.
Є телефон Кирила, бо в мене
Тому ми їх туди вивели, щоб ніхто не сказав, що ми до чогось причасні. І багато хто, із тих, що не приїхав, потім будуть говорити, що на конференції були непонятні особистості, два з половиною десятка в масках. Я хочу заявити, там під час сьогоднішнього дня не було ні одного в масці члена самооборони. То були члени непонятної бандгрупи, яка робила попитку захватувати адміністрацію, вони туди перебралися. І всю відповідальність за їх несе Осуховський, який сюди привів.
І як коли будь хто говорить, що з цих депутатів, що вони злякалися і не прийшли, то нехай завдячать Осуховському і тим мутним тіпкам.
Тобто на попередній сесії е, це стояли не ваші хлопці?
На попередній сесії стояли наші хлопці, вони зрозуміли. Бо я кажу про бандгрупу Черепа, яка була присутня на першому, на першому поверсі, була присутня, вони піднімалися, вони були на першому поверсі, фоє, сиділи рядочком п'ятнадцять чоловік, а десять були в другому місці.
А це було під час сесії, вже як сесія почалася, їх почали люди зупиняти, чи перед сесією?
Тут?
Коли в, біля, облде, біля облради люди вже зібрали, сесія вже зібралася, це було до сесії?
Сьогодні, сьогодні, сьогодні було перед сесією, перед сесією.
Сьогодні.
Це десь, скільки там, це година десята було. Один десятий десь було.
А от на
Вони хотіли до сесії захватити адміністрацію, до сесії захватити адміністрацію. Коли їх це не вийшло, вони перейшли на те крило. Тому я е, охорону, яку я обіцяв депутатам, що я там виставлю охорону, е, які будуть охороняти, е, щоб там був порядок, я по просьбі депутатів я туди відвів в адміністративну з того крила профспілок, відвів сюди. І там, хто ходив в масках, то це були люди, які були під контролем Осуховському Свободі сьогодні. І якісь, що то є, то вся відповідальність хай за тих людей відповідає Осуховський. Там наших людей в масках не було сьогодні.
А чи не вважаєте, що це спланована акція від влади, аби, аби посварити опозицію?
Е, можливо, від влади. Ми нікуди не йшли, ми нікого не трогали, самооборона, ми нічого не провокували. Провокатор той, хто починає, хто прийшов і спровокував. Комусь хочеться чи спровокувати від влади ці конфлікти, щоб потім влада вела тут силовий сценарій і вела сюди міліцію і зайняла ці приміщення. Можливо, це варіант такий. А можливо, просто більше того, скільки контролює областей, що потім вони будуть торгуватися з владою за дивіденди.
А ще дивіться, так само на сесії були присутні зі «Свободи» не в масках, а з такими наліпками. Що це були за люди? Це вони? Це...
Е, я не знаю, просто свободи, я скажу, наприклад, в середу, останній день, коли я був в Києві, це двадцять другого числа, з побратимом Ярославом, ми були, бо ночі ми виїхали на Рівне, і в четвер оказалися зранку тут. То коли ми були на барикадах, на барикадах, ззаді толпа чоловік тридцять чи сорок, це всі бачили, всі йшли з прапорами, всі йшли зі, зі, зі зброєю барикад, з дубінками, а ці всі йшли, прикиньте, будь ласка, двері. Йшли з прапорами і кричали: наш президент Тягнибок. Люди кров проливали на барикадах, а вони за спиною барикад махали прапорами. Кожен член «Свободи» мав по прапору, кричав: наш президент Тягнибок. Це уму е, в голову не кладеться, як в такий відповідальний час, коли там стікають люди кров'ю, вони ззаді спиною стоять і кричать: наш президент Тягнибок.
Так само і, і тут робиться. Один крок проливають, а другий за спиною старається побільше зайняти, вже готово прийти і сказати, я начальник, а мене послав Тягнибок, мене послала Народна Рада, приїжджає. Чи може мандат принесуть під час революції, такий розгорне на пів метра, скаже, мене мандат. Тут є, у Рівненській області є Народна Рада.
Я уточнила
Я підпорядкований тільки Народній Раді і українському народу.
один з депутатів нібито представник Віктора Берташа, і той пообіцяв, що понеділок сесія відбудеться.
Я сказав, мені не треба особисто ніяких посад, мені не треба нічого. Тільки як, як все тут закінчиться, буде сформована обласна рада, нове, нове керівництво, і буде сформовано виконком, виконком візьме все під свій контроль, я зразу з цього приміщення вийду.
Але офіційно депутат, ну, але гарантій цього немає. Ну,
Я вийду з цього приміщення і передам, тут охороняє, чи міліція, чи буде сформована Національна гвардія, чи муніципальна поліція, що я передам і, і це приміщення і вийду.
так, так, він продовжив, Роман Василишин висловився повідомив принаймні про те, що
Я зацікавлений в тому, я дав, дав, щоб тут не було нічого побито, нічого е, розтрошено, тому що це все належить нам, народу.
Так, ну так, сьогодні фактично про це говорили, а Вадим Берташ, голова О Т і депутат обласної ради, нібито пообіцяв, що в понеділок понеділок, що провести повноцінну сесію.
Я вибачаю, шановні журналісти, от ми можемо побачити на сайті «Свобода», зокрема сайт Рівенської «Свободи», статтю, де Рівенська «Свобода» повідомляє про можливі провокації під час облради.
Прошу.
Ось. Відповідно, робіть висновки самі.
Можна мені пару слів?
Тобто це...
Да, ото людина, яка дещо бачила, може сказати, ви знаєте, звісно,
Я, я біля вас, якщо ви дозволите. Шановні друзі, журналісти, рівняни, українці, сьогодні непростий момент. Сьогодні Україна живе надзвичайно таким підвищеному емоційному фоні. І якщо раніше нам чітко було зрозуміло, де вороги, де друзі, то сьогодні адміністрація президента за допомогою своїх маніпулятивних технологій просто намагається штовхнути лобами справжніх патріотів і на цьому фронті, на цьому нашому якомусь, нібито нашому протистоянні, зробити провокації для того, щоб показати, от бачите, зараз знову якийсь екстремізм, знову якийсь неспокій, знову якісь отакі а, між, міжсобойчики можуть привести до того, що українці вийдуть знову переможеними у цій революції. Ми маємо з вами не допустити, щоб українці були переможені в цій революції. Народ має виграти цю революцію. Він цю революцію виграє. І треба максимально сьогодні зберегти спокій. Рівненщина має бути прикладом, прикладом в Україні діалогу, домовленостей і дотримання цього діалогу. Три ключові позиції. Ми маємо заспокоїтись, маємо не дати можливості спровокувати один одного на якесь нікому не потрібне протистояння. Я закликаю від всіх, громада від рівнян вимагає простого, спокійного мирного життя. Вона хоче народовладдя.
Зараз треба перезавантажити систему влади у вигляді того, що є між громадою і опозиційними партіями. І Олександр Музичко, як представник, який охороняє і забезпечує порядок у цьому приміщенні, підтримує мене про те, що народовладдя буде чіткий індикатор для людей, коли Михайло Кирилов, погоджений єдиний кандидат, буде обраний головою обласної ради. Правильно я кажу?
Так, я повністю згідний.
Після цього хлопці звільняють приміщення, ми запускаємо мирний процес, ми беремо відповідальність за життєдіяльність області, ми нормально, спокійно працюємо. Тому що лікарі, освітяни, бюджетники чекають прийнятий бюджет, чекають стабільність і спокій. Це наша головна мета і наше головне завдання. Прошу всіх зберігати терпіння, спокій, не піддаватись на провокації, які генеруються з адміністрації президента. Вони хочуть розколоти наш спільний фронт, який може, ця диктатура ще може повернутися. Ви сьогодні читаєте стрічку новин про те, що запустили ніби якесь соцопитування в армії. Це, це, це жах. Запустили соцопитування в армії про те, чи готова вона приймати участь у збройних конфліктах по відношенню до своїх громадян. Що, що це за армія? Проти кого вона воює? Проти свого народу? І сьогодні є звернення, ніби звернення від штабу до Януковича про те, що треба в армію виводити і заспокоювати. Кого заспокоювати? Просто дивіться. Сьогодні Янукович залишився один на один. Один проти України. Сьогодні відбувається процес. Янукович проти України. Він буде, як знаєте, ота криса загнана, він буде використовувати всі методи для того, щоб втриматись за своє крісло. Сьогодні ми маємо консолідованою позицію громади, незалежно від партійних інтересів, об'єднатись і не дати йому цю можливість. Сьогодні працюють міжнародні інституції про те, щоб його втримати і заспокоїти, і не дати йому можливості вийти на такі радикальні рішення. Сьогодні один Янукович з сім'єю і з тими радикалами у вигляді адміністрації президента і Клюєва воює проти народу. Ми маємо в цій боротьбі перемогти, бо так історично складено, що українці перемагають. Ми маємо формувати історію перемог.
Олексій, можна запитання?
Будь ласка.
Е, той факт, що до складу Народної ради, там, міської чи обласної, чи можуть входити депутати партії регіонів, чи не можуть? Чи депутати ті самі, хто були садоводами, це щодо міської, чи не можуть? Як, як взагалі от тут формування йде Народної ради?
Ми, ми всі дивились фільм історичний, такий для, для розуміння ситуації «Свадьба в Малиновці». Пам'ятаєте? Сьогодні одна влада, ми в Будьоновці. Завтра друга влада, Будьоновку сховали і ми вже це. Я вважаю, що прийшов час громаді сказати своє відношення до цих депутатів.
Громада за те, громада за те, щоб оця партія регіонів була заборонена на території Рівненської області.
І комуністична.
Комуністична і партія регіонів має бути заборонена. Єдиний легітимний спосіб, єдиний легітимний спосіб – це звернення в адміністративний суд. Зараз громадськість готує такий позов, і повірте, що ми цей позов виграємо і в судовому порядку заборонимо функціонування партії регіонів і комуністів, зрадників і кривавого режиму ми не допустимо на території Рівненської області.
Але ті, хто був членом партії регіонів, навіть якщо їх з- заборонять партію, вони можуть від- входити в склад Народної Ради чи не можуть?
Це не я одноособово маю вирішити.
А ваше ставлення?
Вони мають прийти до громади, покаятись. І я думаю, що громада скаже, чи, чи дасть вона їм ще один шанс, чи ні. Тому що сьогодні легітимного шляху позбавлення депутатських повноважень немає. Так?
Так. Хіба що?
Або складання мандату особисто під тиском громади, і ми будемо цього вимагати.
Або, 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 або посмертно умер і перевибори.
Якщо, якщо, якщо людина не, не здасть парт, партквиток, значить громада буде продовжувати здійснювати на нього всі види мирного тиску. Для того, щоб отримав публічний осуд і було стидно перед громадою.
Дякую.
Пане Олексію, а ви сказали, що е, не потрібно піддаватися на провокації від влади. Тобто ви вважаєте, що сьогодні, от пан Олександр каже, що це свободівці були. А на вашу думку, це свободівці захоплювали автомобіль?
Ви знаєте, це ми отут е, уже скільки?
Олексій, скажи правду.
Пане Олександр,
Давай, е, скажи правду. Ти знаєш, хто був і що. От скажи перед народом правду, хто був сьогодні, хто робив захват.
дивіться, ви, ми сьогодні сидимо і, і, наприклад, читаємо стріт.
Давайте не будемо такого такого. Ми ще не сидимо, ми поки посіли.
<laughs>
Хай вороги наші посидять трохи.
Да, трошки почуття гумору не вистачає нам, щоб розрядити цю ситуацію. Ми чуємо, що кожен вечір на Майдані лунають про штурми, про захвати, про розгони інформацію. Ми постійно мобілізовані, ми знервовані. Ситуація так само і тут. На Рівненщині відбувається. Постійно чути. Заїхали харківські тітушки. Міліція переодягнена у цивільне, дислокована в Рівному і здійснюють і мають, ну такі, знаєте, неофіційне добро на створення нестабільності.
Ну, Олексій, Олексій, будь ласка, ти був перший раз, як Осуховський приїхав, і, і пам'ятаєш, він кричав, я зараз тут підкриваю, то буде мій штаб, то буде керувати, мене прислали з Києва, і я буду керувати.
За... Я, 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 я... Так.
Ну, скажи правду, як було, при, при тобі його скосили вниз, вниз головою, да, разом з тим, хто приїхав.
Я закінчу.
І скажи зараз, не треба багато говорити, народ задав, не будь політиком, будь простою людиною, да.
Я закінчу. Я... Я, я...
Задай, дай, народ, ви політики, да, состоявшися или примазавшися всі, старайтесь такого, такого задав питання, скажи правду, хто був, да. Перший раз, як Осуховський був, ти бачив, як Осуховський був, да. І, і зараз дай відповідь пресі правду. Може я бреху, я скажи, що я бреху, да. І скажи, що я сказав правду.
Дивіться, у нас є передові загони демократії. Оце Олександр Музичко і Свобода. Це люди, без яких революція на Рівненщині би не відбулася. Оце, оце є пан Роман Коваль, який особисто очолив колону,
Без свободи революція відбулася. Революція не відбула.
привів її сюди хлопців.
Не, почекай, я, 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 революція не відбулася без е, Олександра Музичка, без Романа Коваля у Рівному, і ще без деяких людей. Без свободи відбулася, тому що свобода е, не, не, не приймала участь в революції. Розумієш, в історію одні входять, другі примазуються, а треті влипають. Да? Свобода примазалась до, до історії, а зараз вона влипає в історію.
Якщо, якщо ви дозволите.
Все, тут, зараз.
Саша, Олексій, давайте ми припинимо цю прес-конференцію, тому що вже вона час прийшов, дивіться.
Дякую. Да, давай. У нас, у нас все нормально. У нас головне завдання – порядок і спокій.
Я, я вас дуже, дуже прошу одне. Те, що, те, що, те, що, те, що говорив там Саша, що говорив Олексій, воно все, воно все має,
Пане Романе, ви відповід... дайте відповідь на це питання.
Почекай.
ну, якийсь свій, якийсь свій ґрунт.
Що народ не знає.
Але я не хотів би, щоб сьогодні розпалювалася ворожнеча, в першу чергу, між тими, між, в нашому таборі, для того, щоб хтось витягував на себе одіяло.
Зараз свобода є, відбувся і готується до нових структур адміністрації.
Ти ж не зупиниш
Е, я кажу, не треба ділити шкіру на ведмедя.
Хай люди знають, що що тут
Він поранений, він
Ти його не
відбувається.
живий.
зупиниш. Якщо ти хочеш спровокувати, займайся цим.
Давайте зупинимо цю конференцію, спокійно сядемо там через день спільно, чи в понеділок, скоріше всього, що це все відбудеться.
Я його не провокую, він сам прийшов. Я дав заяву, хай. Я, я неправильно сказав? Не того не було. Чекай.